Доброго дня, друзі! Вітаю вас усіх із свого родового помістя «Світанок». Сьогодні ми бажаємо провести майстер-клас по садівництву лохини. Ми продовжуємо висаджувати лохину навіть влітку. Я на своїй землі вже живу двадцять років і маю успішний досвід створення родового помістя. І мені спала на думку така ідея вести свій YouTube канал, щоб своїм досвідом ділитися з усіма, хто бажає вести здоровий образ життя. У мене вже тут створене озеро, висаджений ліс, живопліт, сад, гай, багато всього цікавого. Ця тема здорового образу життя дуже якби масштабна і важлива. Вона впливає на формування нашого майбутнього. Тому я бажаю вести YouTube канал на професійній основі. І для цього мені потрібна необхідна техніка, щоб відео і звук, і все було якісне. І, ну, інтернет ловив сигнал, щоб передавати це відео для всіх, кому цікава ця тема. Тому я звертаюся до вас, кому цікава ця тема, хто, в кого є можливість підтримати розвиток цього каналу. Я залишу номер своєї карти для того, щоб ви змогли підтримати цей канал, хто бажає. І я буду в своїх відео і майстер-класах ділитися своїм двадцятилітнім досвідом і майбутнім досвідом, і майбутніми звершеннями. Здоровий образ життя – це тема дуже масштабна, і її можна і потрібно розвивати. Тому я закликаю приєднуватися, кому близька ця тема. Будемо разом якби створювати і шукати спосіб розвитку цього і якби, щоб, ну, ділитися з людьми вже досвідом тих людей, в кого є такий досвід. Всім щиро дякую, до нових зустрічей!
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася. Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да на да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Є. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Є.
Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
Давай, давай!
У дорослих і у дітвори! Руки догори! Руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да на да, серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Оп. Давай, давай.
Е! О-ха-ха-ха-ха! А вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. Гопа! Горе, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже, тайно зелене і ого, горе, прийди до мене, квітку візьми від мене, а квітка тобі розкаже, тайно зелене.